Декларування це стосується лише народних депутатів. Ні, це майже 800 тисяч декларантів. Але все, що стосується статків, суспільство зможе побачити, хто чим збагатився або навпаки, хто що втратив. Дуже чітко буде видно, хто як жив останні 3 роки. 12 жовтня президент підписав дуже довгоочікуваний законопроект, який стосувався відновлення декларування. Інколи виникає міф в суспільстві, що декларування це стосується лише народних депутатів і їхнього небажання. Насправді ні, це майже 800 тисяч декларантів, це окрім 4 сотень депутатів, це також депутати та ті, хто уповноважені на виконання функцій місцевого самоврядування, це люди, які на місцях, це люди, які працюють у виконавчій гілці влади, це люди, які працюють в інших напрямках. Тому цих людей їх дуже багато. А разом з тим, 12 жовтня закон був підписаний, і вже до 31 січня 2024 року необхідно буде подати декларації за період 2021 та період 2022 роки. А до 31 березня 2024 року потрібно подати декларації за період 2023 року. Реєстр буде відкритим. Деякі дані, звичайно, це дані, які стосуються певних особистих моментів, адрес, місця проживання, вони, звичайно, будуть закриті. Але все, що стосується статків, суспільство зможе побачити, як саме за 3 роки хто чим збагатився або навпаки, хто що втратив, які зміни відбулись. І це дуже, дуже корисно, це така серйозна, можна сказати, профілактична дія для всіх, тому що дуже чітко буде видно, хто як жив останні 3 роки. Важливо, що також збільшується кількість декларантів, і якраз розширюється їх число за рахунок тих осіб, які, на жаль, під час воєнного стану потенційно є дуже вразливими від корупції. А я маю на увазі членів, наприклад, військово-лікарських комісій або різноманітних комісій, які так чи інакше відносяться до сил оборони, відносяться до наших захисників і можуть мати вирішальне значення або їхні рішення є саме вирішальними для того, щоб та чи інша особа могла або навпаки не могла захищати нашу державу. А це досить неприємно розуміти чи говорити про це, що хтось платить за те, щоб не захищати власну державу, а хтось взагалі бере за це гроші. І от, власне, певні такі корупційні злочини, вони вже мали місце, на жаль, бути. В зв'язку з цим запровадили декларування саме для таких груп осіб, які є потенційно вразливими від корупції в ці непрості часи. Але це всі комісії, які пов'язані саме з напрямками лікарськими і які пов'язані з відбором окремих людей чи окремих категорій, так чи інакше до сил наших захисників, я назву це так. Взагалі відкритість реєстру декларацій – це була одна з таких дуже ключових тем дискусій взагалі в парламенті. І навіть було накладено вето президента в зв'язку з тим, що редакція закону, яка була ухвалена ще у вересні в другому читанні, вона якраз передбачала закритий реєстр декларацій, тобто декларації би подавались, але суспільство їх не могло би бачити терміном на один рік. Після цього декларації мають бути відкритими. І було величезне питання, в чому суть цього року, чи потрібен цей рік, чи не потрібен. Запит громадянського суспільства і саме громадських організацій, які займаються антикорупційними рішеннями в законодавчій сфері і просувають таку антикорупційну доктрину, якраз був на те, щоб реєстр був відкритим. В результаті законопроект повернувся з пропозиціями президента до Верховної Ради, і остаточна редакція якраз містить статтю з відкритим реєстром. Реєстр має бути відкритим протягом не пізніше, ніж 60 днів з моменту підписання. Відповідно, в грудні, дуже символічно, якраз в 10-х числах грудня буде Міжнародний день боротьби з корупцією, десь в цих датах і має бути відкритий реєстр, тобто суспільство вже побачить ті декларації, які є, ну, відповідно, по мірі того, як він буде наповнюватися новими деклараціями, вони будуть відкритими. Є, знову-таки, групи декларантів, які за запитом свого керівництва можуть закрити свої декларації в реєстрі. І це пов'язано виключно з факторами безпеки. Тобто вони подають декларації, правоохоронні органи, антикорупційні органи, їх бачать, їх аналізують, але Для того, щоб не було ризиків для їхнього життя та життя їхніх сімей, саме ці декларації можуть бути закриті. Про кого йде мова? В першу чергу це ті особи, які працюють в регіонах з підвищеним ризиком. Наприклад, це регіони, де активно ведуться бойові дії або ж велись бойові дії, і ті, хто є при владі в цих регіонах, ну, при місцевій владі, вони, звичайно, дуже сильно ризикують і своїм життям, і життям своїх сімей. Тому їхні декларації можуть бути закриті. Друга категорія – це військові декларанти. Наприклад, особа є декларантом, але зараз служить в ЗСУ. Звичайно, що інформація про таку особу, знову-таки, за заявою до НАЗК керівництва цієї особи, в залежності від того, де вона працює, ким вона працює, на якій посаді, де вона служить, вони так само можуть бути закриті. Також можуть бути закриті декларації членів їх сімей. Ну, наприклад, у нас є навіть в Верховній Раді такі історії, коли, наприклад, дружина депутат, чоловік в Збройних силах України. Відповідно, така декларація його і її може бути закрита просто з питання, знову-таки, факторів безпеки.